Я всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця. Сьогодні поговоримо про дуже важливі, важливі теми, які ви доволі вже часто починаєте задавати в коментарях. Саме які теми? В першу чергу хочу одне питання відкрити і закрити. Перше. Я не роблю викрійки на замовлення. Навіть якщо я б взялась за це, за індивідуальну викрійку, на замовлення, з моделюванням якимось, ви, напевно, живете в Україні, я живу зараз і буду жити надалі поза межами України, вже як є. Тож відправляти з-за кордону вам в Україну якусь викрійку, то, ну, чесно, я не бачу для вас ніякого сенсу. Я можу, але я не бачу сенсу. Друге, а, якщо навіть ви запитаєте за якусь електронну версію, я не працюю в жодній програмі, яка відповідає за електронну версію викрійок, хоч базових, хоч яких. Я не працюю, не працювала, і були спроби, але то не моє. Так що я цим не користуюсь. Друге, всі моделювання, які ви бачите на каналі, вони будуються з базової основи. Тож, я вам бажаю зробити собі самостійно чи за допомогою когось, піти кудись навчатись, базову основу вашу, саме вашу. Якщо ви працюєте для клієнтів, для замовників, замовниць, будь ласка, зробіть їх базу, базову основу і моделюйте з неї. Вам так буде набагато простіше, і ви будете розуміти, як воно і до чого. Тому що будь-яка викрійка, навіть якби я робила викрійку, базову основу саме для вас, я б користувалась загальними показниками, а не вашою антропометрією. І вам би все одно прийшлося б робити макет і, можливо, деякі моменти виправляти, тому що я вас візуально вживу не бачу, і зробити базу отак дистанційно, це, знаєте, як піти до лора і дистанційно взяти в нього консультацію з оглядом. От саме тут так само працює база на дистанції. Так що я вам бажаю робити базу самостійно, відпрацювати її під себе чи під вашого замовника чи замовницю. А друге, що стосовно базової основи і чи можу я давати, чи даю я базову основу конструювання її на каналі. Ні, я цього не роблю і робити, скоріш за все, і не буду. Є думки, щоб зробити базову основу в платному форматі, але за рахунок того, що багато людей, які не дуже чемні, які не дуже коректні відповідно до автора, вони можуть користуватись просто моїм же матеріалом, не перероблюючи його, а просто завантажувати і потім його розповсюджувати, продавати і так далі. Тобто, ну, мені це не цікаво, я не хочу. По-перше, я хочу зауважити, що базова основа, наприклад, моя базова основа, яку ви вже дивились на відео, я тут вже навіть змінила свій, свій рукав, підписала, він в мене трошки змінився, навіть не трошки, а доволі.
Тож, я користуюсь школами, я користуюсь будь-якими книжками, я користуюсь дослідженнями, я роблю свої дослідження. Ось у мене нова, нове моє придбання, це нове поповнення, воно зараз відзеркалено, можливо, для вас. Але ось такі книжки, якими я користуюсь. Ця книжка саме, вона французького видавництва, але тут є автори саме італійські. І моя базова основа, саме моя базова, з якою я працюю вже, ну, більше п'ятнадцяти років, так точно, це за італійською методикою Інституту де Мода Бурго. Там є дуже гарна методика по побудуванню, конструюванню цієї бази, яка в мене, якою я коли користувалася, в мене була замовниця, до речі, я дуже полюбляю шити замовницям, які мають два ікса плюс та три ікса плюс. Ну, щоб вам було зрозуміти, це дуже великі об'єми, тобто в грудях сто, майже сто двадцять, там я не пам'ятаю точні цифри, там від ста п'ятнадцяти до ста двадцяти, і стегна вони майже сто тридцять. Це дуже великий об'єм, але моя ця методика, якою я користуюсь, вона сідає з першого разу. І я була, чесно, коли в мене саме перша була замовниця така, я була сама в шоці, тому що до того я брала просто на, на огляд і, ну, на, просто на такі дослідницькі моменти книжку Терези Желевська. Вона є в Україні, вона скрізь є на різних мовах, і там є саме книжка для розмірів плюс. І там начебто трошки по-іншому. От воно, якби от вона дає для розмірів від, ну, загально тридцять шостого до сорок шостого, і сорок шостий і плюс це інша книжка, вони начебто чимось відрізняються. Ну от начебто там є такі якісь показники. Я не дуже вдавалася, я просто подивилася, ну, мені було цікаво, але вона, наприклад, мені не підійшла саме за, ну, як для маленьких розмірів, тому що є деякі неуточнення, як для мене, порівняно з італійською методикою. Тож я італійською методикою користуюсь і вже на неї зупиняюсь і нікуди практично не рухаюсь. Так, щоб не це і себе не збивати. Тому що я вам скажу, що, в принципі, я інколи експериментую, але все ж таки я повертаюсь до неї. Чим вона така цікава, ця італійська методика? Я вам бажаю до неї достукатись і знайти десь а, дійсно курси. Тому що ці курси я купувала, ці курси за книжку, якою я користуюсь, вона в електронному вигляді на той час була, зараз вона є в продажі, і я вам скажу, що такий цінничок на неї чималенький, наприклад, у Європі. Я не знаю, я знаю, що вона, окрім як італійської і англійської мовах, вона взагалі ніде ніколи не перекладалась. Так що, в принципі, а, ще я знаю, що цією школою дуже користується і англійська школа, я забула, правда, її назву, це інститут, так само інститут дизайну та кравецького мистецтва, ну так якби перекладати. Так що вони користуються так само, от вони якось в одному такому русі йдуть, і в них одна й та ж сама методика побудування, конструювання. І потім, ну, моделювання, звісно, що у всіх може відрізнятися, але вони теж десь близько там стоять поряд. Тобто вони йдуть от один до одного. І сідає воно просто неймовірно. Але просто купити, придбати собі цю книжку – це одне питання. А от коли воно розглядається саме в потоці навчання, коли вам розповідає ваш куратор, як саме і від чого відштовхуватись, і на що дивитись, то зовсім інше. І я вам скажу, що, наприклад, як це, от моя та методика, якою я користуюсь, вона італійська. Ті моменти, якими я доповнила до цієї методики, це ще збірка до додаткових моїх навчань. За весь цей час я навчалась у чотирьох школах. І вони, от одна саме ця італійська школа, трошки поєднувала я деякі такі проміжні, вони не повними курсами, але проміжні такі уроки я брала саме у англійців. Це англійська, вони дуже багато і bespoke, звісно, що як і італійці, вони, англійські, англійці взагалі багато bespoke вкорінюють у своє навчання, але саме за конструюванням. Моя третя школа, ось так можна сказати, один, два, три, так, друга – це трошки англійської школи, третя школа – це академія Сергія Гусева, це український кравець, кравець чоловічого костюму в техніці bespoke. І я в нього взяла курс, який в мене і далі, я до нього можу повертатись. Це академія, яка є, доступ до якої, коли ви сплачуєте цю академію, ви маєте на, як там заявлено, на все життя, поки що в мене є доступ, це вже, мабуть, років п'ять так точно. І проміжні моменти по конструюванню, просто такі технічні точки, це інші різні школи, які а, давали дуже багато просто таких, вони не теоретичні, а практичні знання в плані, я просто, як то сказати, за уроками дивилась, як це, я навіть зараз просто не назову, тому що вони, по-перше, вони навіть і не українські, вони російського виробництва, але дуже талановиті, тож не будемо їх рекламувати. Але все одно звідти я брала дуже багато матеріалу. І за рахунок цього матеріалу я користувалася всім цим в своїй практиці і досконалювала, наприклад, своє, ну, свою майстерність в плані посадки. Для мене посадка – то саме головне. Я вам не даю тут а, саме, ну, от, наприклад, я даю моделювання, якщо я показую, що я щось шию, я шию, я вам не даю, як технологічно це зробити. Якщо я щось десь інколи там вам розповідаю, то це просто трошки, але ми всі з вами різні. І, наприклад, моя майстерність в технології саме пошиву, саме ось технічні такі моменти, вузли всі і так далі, вони можуть відрізнятися від вашого бачення, як то буде гарно. Але давайте будемо чесними перед самим собою, що кожна школа, яка дає свій курс, вона дає його В своєму руслі. А, ще одна школа, до речі, дуже класна, є декілька онлайн-курсів, вони були, скажімо так, безкоштовні, але все одно я їм, ними користувалась. Я не знаю, скільки років тому це почалось видавництво, Шинго Сато. От в нього є саме таке побудування, посадка і, ну, а далі моделювання саме технологією, як... А, скажіть мені, я забула. Він різні комбінації досить складні робить, ви знаєте, вилетіло це слово з голови, просто вилетіло це слово з голови. Якщо ви знаєте Шинго Сато, ви знаєте, в якій техніці він працює. Він дає трошки технології пошиву, але його основна така діяльність і на сьогодні залишається це саме орігамі. Моделювання з методом орігамі. Це дуже цікаво і це дуже розвиває, скажімо так, деякі напрямки дизайнерського плану. Як навіть якщо, ну от, наприклад, я не дизайнер, я не можу нічого там вигадати, нічого не можу зробити, тільки я можу взяти щось із чогось, ну, як за приклад, і от як за цим прикладом, чи за, за рахунок цього прикладу цієї моделі, я можу щось зробити собі, замовнику, відредагувати під фігуру і так далі. Тобто, чи там під побажання замовника, таким чином. Але я не буду вигадувати там велосипед з, і, і щось заявляти, що я там якийсь дизайнер. Ні, я, до мене, у мене до цього немає ніякого хисту. Тож, з приводу бази давати я її, скоріш за все, і не буду. Але якщо я її буду давати комусь, то тільки на платних і не дистанційних курсах. Тому що, повірте, ну, ви, я можу вам розповідати, малювати і креслити вам треба буде самостійно. Камера все ж таки вона не передає настільки чітко, як, якби я вам показувала, от ви стоїте переді мною, я перед вами. І ми рухаємось от навіть так. Я розумію, що це я, я вчилась практично постійно онлайн, тому що всі ці курси, які я вам перерахувала, всі ці школи, які я вам перерахувала, то є, то було в мене онлайн. І зараз, ну, потрапити туди фізично, і тоді було дуже коштовно. Зараз це, ну, ще коштовніше. І не всі то можуть зробити. Я, якщо тоді в мене не було дитини, зараз вона в мене є, то мені ще складніше потрапити, але мені вже, в принципі, і не треба. Я вже досягла того рівня, де я орієнтуюсь. Так, я здобуваю якісь додаткові знання, але я все ж таки вже рухаюсь в тому направленні, вдосконаленню того, що в мене є. Так що, ну, брати додаткові якісь можливості десь навчатись, навряд чи я вже буду. Тож, з приводу цього, я вам, з приводу базової основи. Ви, можливо, мені скажете, що от, і в інтернеті є, ну, користуйтесь. Я не проти. В інтернеті дуже багато є чого, на Ютубі дуже багато є безкоштовних побудувань базової основи. Я не проти, але я знаю, що дуже багато я передивилась просто за рахунок того, що мені було цікаво, що вони дають і так далі, в різні роки. І я бачу одне, що більшість того, ну от, наприклад, як Якби я давала, а я давала ось такі очні трошки курси побудування базової основи людям, які навіть взагалі ніколи цього не робили. Я знаю, що я розповідаю моменти, які розповідала, наприклад, мені, яких не дають в інтернеті в прямому доступі. І я розповідаю відносно тієї людини, на яку ми взагалі-то будуємо. Тож, от в чому різниця. Хоча я не проти, що деякі фігури, вони будуть, ну, скажімо так, в русі потокових фігур, стандартних розмірів, стандартної посадки, стандартної антропометрії. І будь-яка база, яка дається безкоштовно на, просто, на просторах інтернету на Ютубі, вона так само може бути, існувати і сяде, і досить добре. І вам буде комфортно, і ви будете радіти. І я тільки за, я не проти. Ви можете звертатись, але давати я особисто не буду, тому що в мене дуже багато всього, що я вклала, і роздаватися тим безкоштовно я не бачу для себе ніякого сенсу. Навіть якщо я поховаю все це в собі, я від того страждати не буду. Я все, що я хочу, чим я хочу поділитися з вами відверто, відкрито, безкоштовно, я даю все це на каналі. А будувати і допомагати з викрійкою базовою, так само дистанційно, яка у вас вже є, я теж не можу. По-перше, я не знаю, як ви її будували. По-друге, ви знаходитесь десь там, з дистанційно вам розповідати, як у вас що, де лінія не так пішла, я теж не можу. Тому що, якщо ви бачили попереднє відео, там, де я розповідала, як я змінюю свою викрійку, тому що в мене змінилась посадка, саме антропометрія моїх, мого плеча, і от я зараз одягнула воно начебто те, що я собі зняла, сама собі зняла е, мірку, яка контролює цю посадку, і е, відбудувала її, і зробила макет, і я потім в русі, е, я розумію, що мені ще не вистачає, тому що я одна, я, я рухаюсь за цим самостійно, і я роблю собі корекцію самостійно. В мене немає помічників, особливо в мене немає помічників, які взагалі в тому розуміються. Тож я це роблю самостійно. Це нормально, зробити собі під себе самостійно, відредагувати за рахунок макету, це нормально. Коли я бачу людину, яка ось переді мною є, я на неї будую, це зовсім інше. Я вже там можу деякі моменти сфотографувати, і вона, ми рухаємось, і наші мірки повинні бути за рахунок того, що от ми зараз трошки розслабились, ми порухались, наше тіло, воно стало в свою позицію, і для того, щоб всі лінії були на, на своїх місцях, ми повинні бути в своїй позиції, в своїй посадці, от як ми є. І тоді ми побачимо, що е, ось тут лінія, ну тут у мене лінія зовсім інша, це трикотаж, але всі лінії, вони будуть там, де вони, ну, повинні бути.
Це дуже велика робота, це дуже велика практика. І допомагати ось так дистанційно в корекції я теж не буду. Я ж кажу, ну, зверніться до лора онлайн, і нехай він вас огляне. Що він вам набагато, чи багато він вам взагалі допоможе? Ну, навряд чи. Ось так і я. Я не хочу бути тим лором, який не побачить всієї картини і не зможе прописати вам дійсне лікування. Всі моменти, всі побудування ви повинні робити самостійно, чітко і орієнтуючись на, якщо ви самостійно це робите, то на свій макет, який на вас одягнений. Крутіться перед дзеркалом, постійте, порухайтесь, воно все сяде на своє місце, і ви побачите, де у вас є помилка, чи де у вас, користуєтесь маркерами, олівцями, чим завгодно, що може вам допомогти поставити якісь позначки. Це саме-саме просте, що я вам можу рекомендувати. Все інше я не маю фізично змоги з вами працювати. Тільки якщо ви не знаходитесь в одній країні зі мною, у вас є доступ, щоб зі мною зустрітись. А в іншому випадку, то ну, я вам бажаю все ж таки знайти свою школу, яка буде вас дійсно вести, от буде як вашим куратором. А, так, так що ось така моя думка, ось така моя позиція, і а, все ж таки а, ну, я бажаю вам процвітання у вашій роботі. Я бажаю вам процвітання у ваших пошивах, у ваших речах. І будьте настільки доскональні для себе, і наскільки ви того собі самі бажаєте. Тому що, повірте, робити щось, якісь навіть технологічні вузлики, так як робить хтось, можливо, в когось не буде такої змоги, можливо, в когось не сидить на то рука, чи око не так стоїть і бачить, і так далі. Так що, наприклад, я не можу шити білизну, нижню білизну, тому що, ну, в мене не стоїть на те рука. Я не можу шити дитячий одяг, в мене не стоїть на то рука. От, от я не можу і все. Я не можу шити м- постільну білизну, я не можу шити іграшки чи, які, чи якісь сумки, сумки, там, я не знаю, аксесуари і так далі. В мене не стоїть на то рука. От є таке. От просто я не знаю, з якого боку до того підійти. Так що я вам бажаю вибрати своє направлення, робити все, що ви хочете і можете саме в своїй силі. І до нової зустрічі в нових моделюваннях, тому що в мене ще дуже багато проєктів для себе самої на цю весну і з моделюваннями для вас також. Все, багато наговорила. Всім до нової зустрічі і гарного вам понеділка.